І так, діви, давайте дивитися для вас експрес такий прогноз, скажімо так, невеличкий на тиждень з тринадцятого по дев'ятнадцяте листопада. Так, подивимося енергію тижня, як буде загалом проходити весь тиждень, фінанси, робота, особисте життя, чим розчарує тиждень, чим порадує тиждень і порада взагалі від карт для вас. І так, діви, давайте дивитися. Звісно, всім такі розклади не програються, це загальні прогнози, тому за особистими прогнозами, розкладами запрошую по номеру телефону, який я прописую в описі під кожним відео. І так, погнали, діви. Енергія тижня. Ой, ну дуже класно. Фінанси, робота, особисте життя. Чим розчарує тиждень, чим порадує тиждень і порада для вас. Погнали. Ну, може, якась, да, конфліктна ситуація у вас е, вийшла, да, якась, можливо, на канун, скажімо так, цього тижня, і треба приймати якісь серйозні рішення. Або взагалі ви десь, можливо, їздили у відпустку, там, знову ж таки, з кимось домовлялися, можливо, якась така от комунікація у вас відбувалася. Давайте дивитися, що у вас взагалі, чи свічечка нервується. <clears throat> Енергія тижня. У вас енергія тижня дуже хороша, да? Шестірка жезлів нас каже, взагалі карта показує переможців, людин, як, людину, яка впевнена в собі, вона знає, куди вона йде і до чого вона йде. Тобто, да, тут ви будете йти до якоїсь своєї мети, до якоїсь своєї цілі, перемагати, щоб щось отримати. Да? Для когось це може програтися, бачите, як перемогти, скажімо так, свою, можливо, якусь невпевненість та одружитися в кінці кінців або запропонувати вийти заміж своїй там другій половинці. Таке може бути. Да? Тобто якесь свято, якесь, скажімо так, святкування якоїсь, можливо, важливої вашої перемоги та вашої події. Отак от. І так, фінанси, робота. Що у вас? Дивіться, у вас тут шестірка кубків. Кубків. Ця карта, вона все-таки, як не крутина, вона пов'язана з чимось минулим. Тобто, у вас або може повернутися, як би це неприємно було, так, можливо, якась минула зарплата. Можливо, до речі, знаєте, ну я образно кажу, да, ну таке може бути, до речі, да, тут можуть люди проявлятися з минулого, тут можуть події якісь явитися з минулого, мається на увазі ті, які там у вас застарілі, скажімо так, які вас не... Для когось ця карта може програтися, як, знаєте, повторення якоїсь ситуації з минулого. Тобто е- щось може повторитися так, як було, з фінансами, можливо, да, десь можете для когось витрачати, можливо, десь якісь минулі застарілі ситуації, куди треба буде витрачати, витрачати свої кошти. Так, можливо, це буде, знаєте, зараз так хотіла сказати і вилетіло з голови.
За цією картою для когось може програтися вона як повернення боргу, так, коли ви вже, да, давно чекали, вже, можливо, і забули за нього, і тут його повертають вам. В принципі, це така непогана карта, приємна, я б сказала, можливо, будете якось, знаєте, по роботі стикатися з людьми там з минулого, там минулі клієнти будуть до вас повертатися, які там давно вже, да, з вами там співпрацювали, а потім там затихли, десь вони пропали, таке може бути. Так, можливо, просто якісь десь зустрінете там однокласників, одногрупників, і це якось буде у вас пов'язано з фінансами і з роботою. Ну, отака от цікава карта. Так, погнали, що у вас в особистому житті? Це у нас карта суд. Що вона може казати, да? Ну, дивіться, в поєднанні з цією картою, тут прямо і тут у нас невеста, да, така йде, наречена, так, тут у нас наречена, то, можливо, ви якось, да, ваша ситуація в особистому житті може змінитися, так, на цьому тижні, можливо, хтось буде одружуватися, як не крути, так. Тобто був у вас один статус вашого там, ваших стосунків з вашою другою половинкою, і тепер він буде, скажімо так, зовсім інший, тобто переходить на новий рівень. Отака от цікава карта, да, в особистому житті, тобто тут, знаєте, таке якесь облегчення йде, прояснення якоїсь ситуації, да, вирішення якоїсь застарілої ситуації, яке може стосуватися, скажімо так, особистого життя. Так, погнали далі. Що тут у нас далі? Чим розчарує? Розчарує тиждень тим, що ви будете вагатися перед вибором яким-то дуже тяжким, так, перед вашим, скажімо так, взором ляже не одна, скажімо так, позиція, з якої треба буде вибирати, тобто щось треба буде обирати, і це вас розчарує, тому що одним шляхом не можна йти, скажімо так, а хочеться і те, і це, і це трішки розчарує. Розчарувати ще навіть може те, що, да, по цій карті тут дуже е, такі мрійливі люди, скажімо так, дуже багато собі мріють, щось там малюють собі якихось там повітряних замків, скажімо так, тобто ви можете попасти в ловушку собственних яких-то мрій, які, ну, в житті вони зовсім не такі, так, тобто вони не так проявляються ті чи інші питання з вашого життя, як би ви того хотіли, так, тому тут карта навпаки каже, і воно вас розчарує, тому що ви зрозумієте, що іноді треба не тільки мріяти, а ще й щось робити, розумієте? Або ви щось мріяли, там, я не знаю, стосовно чого, стосовно, там, я не знаю, роботи, можливо, там якась ситуація з минулого, що вона вже забулася, вона вже устаканилася, вона вже уляглася, і воно, да, вона може появитися і розчарувати вас. А ви, ви вже, знаєте, вже собі намалювали картину, вже прожили цей момент, а він знову повертається до вас, скажімо так, і це може вас трішечки розчарувати. Чим порадує місяць? Тим, що ви будете шукати якусь інформацію, скажімо так, вивчати її десь і, собственно, знайдете, знайдете вихід з якоїсь певної ситуації, знайдете те, що ви шукали, да, можливо, там підозрювали щось, ви зрозумієте десь щось, проясните для себе щось, і це вас порадує. Також це можуть якісь новини вас порадувати, скажімо так. Загалом тут по цій карті новини не можуть бути, ну, не зовсім приємні, скажімо так, а от так як це у вас позиція чим порадує, то вас чимось вона порадує новина, можливо, Я не знаю, знову ж таки, вона якась буде інтелектуального характеру, прояснення таке принесе якась певна ситуація. І, якщо ж вона вас порадує чимось, чимось таки порадує. Ох. Цікаво, цікаво. І порада для вас, дивіться, тримайтеся своєї родини, не, скажімо так, не відхиляйтеся від них, не відхиляйтеся від тих порад, які вам дає родина, батьки, дідусі, бабусі, тобто, да, якесь покоління там старше. Можливо, вони вам пропонують якусь підтримку, можливо, фінансову підтримку, тому, знаєте, не відхиляйтеся від цього, приймайте його, скажімо так, держіться купи, ідіть, скажімо так, традиціями своєї сім'ї, так як ви звикли, да, тому що, бачите, тут прям родина, таке покоління не одне зібралося на цій карті, тому, можливо, якось перенімати від них досвід, скажімо так, не тільки мріяти, літати в хмарах, а вивчати ситуацію, вивчати ті чи інші питання, йти до них і бути, скажімо так, в ногу, в ногу зі своєю родиною. Да? Тут, знаєте, поєднання з цими двома картами, можливо, хтось отримає спадок якийсь, але і, да, така порада, можливо, не, не втрачати зв'язок з рідними, щоб не втратити спадок. Діви, я вам бажаю класного тижня.